Дівчата, всім привіт! Я дуже сподіваюся, всі цілі і неушкоджені після останніх подій. Думала, чи записувати відео чи ні, але все ж таки вирішила, що покажу вам красу, багато хто просив. Можливо, у когось підніметься настрій від відео, тому сьогодні його записую. Будемо дивитись балтійський бурштин. Моделі, дівчата, не нові, це все повтори, але досить багато прикрас ще є в наявності, буду вам час від часу показувати. Нові надходження плануються не раніше, ніж в середині, в кінці весни. І також даю інформацію щодо марказиту, дівчата, вона вже посилочка в Україні, вже тиждень, але вона застрягла на митниці саме перед Новим роком, дуже їм захотілося роздивитись нашу посилку більш детально, тому вона трошки затримується. Ось на майбутньому тижні вже все отримаємо. По-перше, дівчата, на залишках в мене є ось ці чудові брошки з мишками, дві жовтенькі і дві коньячні. 54-й артикул, вага 2,70 середня. Дивіться, які гарненькі. Довжина 3,3 см. Нагадую, дівчата, що прикраси польського виробництва з балтійським бурштином. Дуже-дуже красиві. Вартість таких мишок 510 гривень, 14 доларів. Ось такі два хрестики є в наявності, 59-й артикул, вага 3 грами в середньому. Розмір 1,6 на 3,6 см, це з вушком. Ближче бурштин. Ось такі вушка. Вартість 660 гривень, 18 доларів. Далі, дівчата, є на залишках ось такі класні підвіски з зеленим таким золотим бурштином, 101 артикул, 6,6 грами вага. І колір він утворюється за рахунок покриття зі зворотнього боку. Якщо б його не було, був би такий золотистий класичний бурштин. Але в цьому вигляді дуже красиво. Таке листячко навколо. Довжина приблизно 4,5 см. Ось такі вушка. Ось ця і оця вони такі більш золоті, а ці більш зелені нижні. Вартість підвісок 1350 гривень, 37 доларів. Дівчата, у мене, до речі, є каблучка, яка, в принципі, може бути в комплект до ось цієї підвіски. Дивіться, схожий бурштин, каблучка з бантиками. Артикул каблучки 15, а 9,5 грам. Невеличкий розмір, десь 17-17,5. На 17,5 тугенько, але проходить. Вартість каблучки 1860 гривень, 51 долар. Тепер ось така є брошка цікава під п'ятим артикулом, також з таким золотисто-зеленим бурштином. Ось ближче, голочка. Вага 7,60 грами.
Довжина 4 см, вартість 1390 гривень, 38 доларів. Дівчата, на залишках в мене є по одному комплекту з кульками, один з коньячним кольором і другий з жовтеньким, далі покажу. Тут ось такий гарний браслет, підвісочка і сережки. Вага сережок приблизно 2,5 грами, на петельках ось таких ідуть. Легенькі, кульки тут рухомі всередині. Вартість сережок 585 гривень, 16 доларів. Підвіска з ось таким вушком. Вартість 295 гривень, 8 доларів. Так, і браслетик, вага приблизно 12 грам. Довжина за лінійкою 21 см, але через об'ємні кульки він маломірить і буде на 19 см. Вартість браслету 2010 гривень, 55 доларів. І, дівчата, цей самий сет з жовтеньким бурштином, але тут немає підвісочки, тільки сережки і браслет. Вага все те саме, сережки десь 2,60, браслет 12 грам. А за ціною трошечки відрізняється браслет, він буде 2120 гривень, 58 доларів, сережки така сама вартість 585 гривень. Далі, дівчата, ось такі є дві підвісочки з серцями, коньячний бурштин, 343 артикул, вага 3,90. Ось цей такий більш прозорий, цей більш блискучий. 3,5 см довжина, вартість 730 гривень, 20 доларів. А далі, дівчата, залишилась одна овальна каблучка з таким світлим бурштином, він такий біло-жовтий, на 19 повний розмір. Хто пам'ятає, дуже їх багато було, лише одна залишилась. 30 артикул, вага 4,60. Вартість 915 гривень, 25 доларів. Тепер, дівчата, давно не дивились з вами черепашок. Є в наявності цілих 6 брошок. Дивіться, є коньяк, жовта, зелена і мікси 3 штучки. Артикул 252, вага 4,5 грами. Ось ближче дивіться, мікси і кольори дуже красиві. 3,5 см у них довжина. Ось такі голочки.
І вартість у них 950 гривень, 26 доларів. І окрім брошок є ще три підвісочки. Дві жовтенькі, одна коньячна. Залишились 251 артикул, вага 4,8 грами. Довжина з вушком 4,5 см. Вартість 1025 гривень, 28 доларів. Тепер, дівчата, декілька ваших улюблених каблучок з міксами залишилось. Ось ці дві 19 розмір, на середньому 19,5 і ось ця в 20 розмірі. Мікси однакові, проте, бачите, відрізняються за насиченістю трошки, зелений, коньячний колір. А крім цих каблучок є ще на залишках, але я не пам'ятаю, які там розміри, їх треба переміряти. Кого цікавить, пишіть. Поки що дивимось тільки ці розміри. Каблучка 352 артикул, вага 3,40. І вартість у них 620 гривень, 17 доларів. Далі є в наявності три класні підвіски з такими деревами, досить великі. Довжина 6,3 см, ширина 3,8. Дуже гарні. Вага десь 12,2 грами. Вартість таких підвісок 2080 гривень, 57 доларів. Далі лишилась одна каблучка з камеєю, 127 артикул. Тут початковий розмір невеличкий 16,5, але можна регулювати трошки. Вага 13,3 грами. Дивіться, яка краса. 2,7 на 3 см розмір. Вартість такої каблучки 4565 гривень, 125 доларів. Тепер, дівчата, декілька комплектів є з прямокутничками, також з міксом. Цей комплект з каблучкою 17,5. Каблучку і сережки, дівчат, не дуже бажано розбивати, бо гарно підібран бурштин. Підвісочку можна окремо, хоча вона сюди також ідеально підходить. Так, дивіться, довжина сережки 3,4 см, вага приблизно 6 грам. Вага каблучок 3,4 і підвісочка 6,40. Сережки на англійських застібках. Оригінальний такий сет. Підвісочка 1210 гривень, 33 долари. Ще, дівчата, підібрала декілька каблучок під ось цю пару сережок. Ось це розмір 17, 17,5. Ось ця каблучка 18,8, можна на 18,5. Це ближче. Тут можна окремо взяти. Вартість напишу на екрані.
Далі на залишках ось така ніжна каблучка в 17,5 розмірі з коньячним бурштином. Вага 3,5 грами, артикул 180. Вартість 730 гривень, 20 доларів. Далі ось така каблучка з кулькою в 20 розмірі в наявності. До речі, рідко приходить такий розмір в невеличкій моделі. Можна, в принципі, в комплект взяти ось такі сережки невеличкі. Трошечки, можливо, вони темніші, але в комплекті непогано виглядає. Далі їх подивимось. Вага каблучки 3,60 грами, вартість 585 гривень, 16 доларів. І ось ці сережки, вони під артикулом 23, вага середня грам 60, на петельках. Є декілька пар, всі з таким коньячним бурштином. Вартість всього 330 гривень, 9 доларів. Дівчата, ось така красуня каблучка лишилась, артикул 100, початковий розмір 18, також можна регулювати. Дуже-дуже красивий бурштин. Навколо ось таке листячко. Вага у каблучки 15 грам. А до неї я вам можу запропонувати ось такий класний браслетик. Схожий бурштин, звісно, він не може бути один в один, але за формою, кольором, в принципі, дуже красиво буде разом. Ось так, подивіться. Вартість у каблучки 3100 гривень, 85 доларів. А браслетик на ручку 15-17 см, 84 артикул, вага 16,7 грами. Вартість 3540 гривень, 97 доларів. Далі ось така ще є жовтенька каблучка, 52 артикул, вага 9,60, тут розмір 18,5 без регулювання. Жовточний такий бурштин красивий. Вартість 2010 гривень, 55 доларів. А далі покажу вам декілька пар сережок ось таких краплинок. Є перші три пари з зеленим бурштином. Вага середня 3 грами. На нижню пару буде діяти безкоштовна доставочка. Тут трошечки бурштин відходить від оправи, на носку ніяк не впливає. Ось така петелька. Також є в коньячному кольорі. Далі покажу вартість цих сережок 620 гривень, 17 доларів. Ще три ось такі пари з коньячним кольором. А тут вставочки такі більш пласкі. Вартість також 620 гривень, 17 доларів. А тепер ось такі акуратні брошки в наявності. Артикул 44, вага 3,3 грами, 4,4 см довжина. Є коньяк світлий, темний і зелена.
Вартість у них 660 гривень 18 доларів. Далі лишилась ось така каблучка-кулька, 238 артикул, вага 5,1 грами, діаметр 1,5 см у кульки. Розмір тут 17,7. Вартість 1100 гривень 30 доларів. Далі в наявності ось такі симпатичні брошки з котиками з міксом бурштину. Артикул 6, вага 5,60. Голочка тут ось так позаду голови. І тіло рухоме, дивіться, як симпатично. Довжина 5,2 см. Вартість 1100 гривень 30 доларів. Також лишились ось такі класні каблучки з драконами в маленьких розмірах 16, 16,5 і 17. 183 артикул, вага 5,3 грами приблизно. Вартість у них 915 гривень 25 доларів. Далі дві ось такі каблучки-печатки, нижня 19 розмір, верхня 20. Артикул 48, вага 5,1 грами. Вартість 985 гривень 27 доларів. Далі є дві пари з таких класних гвіздків, коньячних, світленькі, прозорі, і ось такі з включенням більш темні. Артикул 115, вага грам 60. Вартість у них 330 гривень 9 доларів. А далі лишився один ось такий класний хрестик з коньячним бурштином, 64 артикул, довжина 4,9 см. Вартість 915 гривень 25 доларів. І останнє ще подивимось, ось таку підвісочку краплевидну, 117 артикул, вага 2,80. Довжина 3,5 см, вушко тут невеличке. Вартість 985 гривень 27 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!